Всім доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні нарешті настав день, коли ми дійшли до того, що наряджати нашу ялиночку. То одні справи, то інші справи. Ось сьогодні такий гарний день, не холодно, снігу в нас немає. Бачите, снігу немає, але на вулиці так гарненько, плюс 5 градусів. Такий настрій гарненький, хоч і снігу немає, але все одно новий рік на носі. І нам треба це зробити, щоб діткам було відчуття оцього свята, як колись ми в дитинстві чекали, коли ж матуся буде наряджати ялинку. Тому спустив вчора чоловік ялинку. Ось така, я зараз її установлю на ніжки, вирівнюю, розрівняю її гарненько. Вона у нас така пушиста, така лохмата, я б сказала. Це ми її купляли дуже давно. Ще тоді вона коштувала 600 гривень. Це було дуже дорого, дуже дорого. Така верхівка висока в ній. Зараз я установлю, і ви все побачите.
Поки я шукала ось такий коврик під ялинку, моя красуня вже прикрашає. Он, дивіться, вже ходить, вже прикрашає, вже бере іграшки. <laughs> Да? Ти вже прикрашаєш?
Да? І то на печку.
Ось такий коврик у нас є. Да. Ось такий він з цієї сторони такий біленький, мохнатенький такий. Ось, а тут так прошито.
На печку сідать.
На печку сідати. А тут ідуть такі ліпучечки. Защіпуєте під ялиночку і буде їй такий коврик. Ну що, прикрашаємо далі, Льоля?
Прикрашаємо далі.
Ну, прикрашаємо.
О!
Це щоб було тепленько ялинці, бачиш? Да? Буде ялинці тепленько, да?
Да. Ого! Ти такий ти какасик. От такий у нас новий рік. Снимают.
А ну, почекай.
Вот такий.
Почекай.
Там-там-там-там-там. Ба-ба-ба-ба-ба. Хат-хат.
Диви, який шарик гарненький.
Ну, вот я сюда повесим.
Давай один сюди повісимо. Так.
Ти я все прикрашаю тихенько.
Ти вже прикрашала тихенько?
Да.
Тихенько прикрашаєш, так?
Да, потихеньку, щоб не упало і не збився.
Так.
Несу потихеньку, щоб не упало і не збився. Нічого.
Угу. А кульки давай, може, сюди? І сніговичок такий.
Ти їсти поїсти.
Ти повесила?
Да, сосульку.
Сосульку ту?
Да. И здесь одну сосульку. О, то ти такий. Може, десь вона сказала, да, ви поїсти.
Ты хотела повесить?
Да, ну, то я і
Подожди, Ще є сніговичок, пошукай. Давай намалюємо.
Вона вся
Ось.
такий красивий.
Висить. І ще цього хлопчика повісимо, да?
А то я сама поліз.
Ой, ти?
Да.
Іди сюди, Міша, отут. Ай, молодець.
Це вот так, а так, а ось я повзія.
Так, молодець.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? It's been a year, you know it doesn't surprise me. I wrapped it up and sent it. I loved you and I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas, I gave
Ось так ми прикрасили. Ти колокольчики, дзвоники взяла. Я побачу, може, якщо встигну, зроблю віночок, а туди хочу ставити дзвіночки. Якщо не встигну, то повісимо дзвіночки на ялинку. Ось така красунечка в нас вийшла. У нас була одна лента гірлянди біла, саме біла. То ми так приміряли з доцею, побачимо. Там ще є друга гірлянда, але вона синім кольором світиться, сині лампочки, але мені не дуже хочеться, щоб було синє. Ось, хочеться, щоб біленьке, але треба ще докупити. От нам ще задача одна – докупити нам гірляндочки. Тепер верхівка. Верхівка моя. Зараз я включу світло. Ми в цьому році не будемо ставити, як зазвичай, таку Конусну таку. Я зараз отак загну. Добре, що гілочки тут гнуться. Куди хочеш, ліво, право, вгору, вниз. І нічого не ламається. Якісна така ялинка. Зараз загну.
Лікар, помогите! Я ногу поломал!
А де ви умудрились ногу поламати? Так, загнула я отак верхівку. Ось, загнула її. І в цьому році хочу спробувати зовсім інший варіант верхівки. Ось така сфера, така чарівна іграшка, така вона блистюча, така гарнюнька. Зараз я спробую зробити замість верхівки, бо бачили в супермаркетах такі, та й в людей теж бачу, в шорцах дуже багато, що ніхто вже не ставить ні зірочок, ні верхівку цю гостру, а саме новий такий формат. Так, зараз я поставлю камеру і
Я всегда приходил сюда и этого не было.
Ну, ось так виходить. Ось така буде нова зірка в новому форматі 2024-25. Ось така буде у нас зірочка в цьому році. Незвично, гарненько, красиво. Трошечки, о, ось так гарно видно. Ось така. Хух, з дітками, звісно, це цікаво, але вішається там, де можна щось друге, і не дай Боже, ти знімеш ту іграшку, що повісила дитина, це вже все, обіди, все. Ну нічого, прикрасили, дуже мирненько, дуже гарненько. Ще в нас є ось такі наші мешканці ялинкові. Це в нас буде гномік. Гномічок у нас буде тут стояти гарненько. Звісно ж, не забули ми і про Діда Мороза, і сніговичок. Ідемте, ходімо. Ось так. Дід Мороз, сніговичок буде в нас стояти на сніжку. Так. І тут іще в нас є один маленький гномік ось такий. Так гарненько він стоїть.
І такий лосяшик. Так. І буде в нас повноцінна ялиночка з ялинковими мешканцями. Так, іди до гурту. Ось так. Так, тебе поставити, щоб ти не заважав ні іграшкам, ні кому. Отак, Дід Мороз, іди сюди вперед. Ну, ось так. Ну, як тобі, доця? Подобається тобі ялинка? Ти хворост їси, молодець.
Щоб я була сильна.
Ялинка, щоб ти була сильна. Звісно, щоб ти була сильна.
А не панакати зубам.
Та ладно. <laughs> Як тобі мешканці під ялинкою? Скажи, гарненькі.
Да.
Такі гарненькі. Будуть сторожити ялинку нашу і чекати на Діда Мороза, щоб тобі приніс подарунки, так?
Угу.
Ну да. Ось така в нас ялиночка в цьому році. Дощик ми не вішали, не захотіли, хоча в нас є і пушисті, і звичайний дощик різнокольоровий. Але вирішили цей рік залишити ялинку ось такою, такою, як вона є. У мене ще є такий штучний сніг, щоб попшикати можна було б на краєчки, але не хочеться. Не хочеться псувати. Розвертайся, сніговичок. І так все добре. Воно якось так і красивіше трошечки. Давай, розвертайся. Закрутився ти зовсім, красунчик. О! Ось так. Справилися, Льолечка. Да? Ми з тобою молодці. А тепер у нас денна дискотека. Да, доця? Опа! Улюблена іграшка з дитинства. Опа! Вона дуже красива ввечері. Відсвічуються ці ліхтарики на стіни, на стелю, на підлозі. Вона їздить собі, їздить оце, крутиться і співає, да, доць? А малечі це радість, да, Лінка? Апа! Ух ти! <laughs> Ану, врятуй качечку, вона там, мабуть, застрягла.
Доставай її сюди, зай. Возьми просто і перестав сюди. Швиденько. Опа! От подобається їй той куток. <laughs> І ти співаєш. Тепер у нас справжнє свято, да? І чарівне каченятко не тікають до нас. Що, заховався? <laughs> Давай його знову під ялинку. Так. Опа!
All the lights are glowing, and it's been another year. There's magic in the air. You can feel it everywhere. Holidays are coming. I'm just wishing you were here. I've hung the mistletoe for when you make it home. I've been counting down the days. Without you here, it's not the same. So Santa baby, I know you're busy, but my one wish is that you work your Christmas magic. I'm still missing my one true love. So if you're listening, can you work your Christmas magic? Won't you bring my baby? Missing him like crazy. I was thinking maybe you can work your Christmas magic. Now the snow is falling And I feel so cold tonight. Wish you could keep me warm, wrapped up in your arms, hanging up your stocking. Only one thing on my mind. You know I've been good, you know I've been nice. So please, Santa, bring all my wishes to life. Oh, Santa, baby, I know you're busy, but my one wish is that you work your Christmas magic. I'm still missing my one true love. So if you're listening, can you work your Christmas magic? Won't you bring my baby? Missing him like crazy. I was thinking maybe you can work your Christmas magic. I've been counting down the days without you here. It's not the same. Santa baby, I know you're busy, but my one wish is Santa baby, I know you're busy, but my one wish is that you work your Christmas magic. I'm still missing my one true love. So if you're listening, can you work your Christmas magic?